Шановні присутні, сьогодні представляю вам мою наукову роботу на тему формування орнітокомплексів лісових насаджень басейну середньої течії Дністра в сезонній динаміці. Доповідач Дубковецька Вікторія Романівна, учениця десятого класу Городенківського ліцею імені Івана Данилюка. Науковий керівник Бундзяк Петро Васильович, вчитель біології Городенківського ліцею імені Івана Данилюка. Предмет дослідження: структура орнітокомплексів лісових насаджень басейну середньої течії Дністра в сезонній, сезонній динаміці. Об'єкт дослідження: птахи різних вікових груп лісу в осінньо-міграційний, зимовий та гніздовий періоди. Актуальність дослідження структури орнітонаселення дасть нам інформацію про перелічених видів птахів та дозволить правильно організувати е, лісогосподарську діяльність без шкоди для живих організмів. Новизна. В наукових публікаціях про грабодубові ліси Тлумацьких та е, Городенківських районів Івано-Франківської області немає, що обумовило наш інтерес до вивчення е, даної території. Мета й завдання дослідження: визначити видовий склад орнітонаселення та порівняти її з попередніми показниками, використавши індекс Жакара. Е, також Також дослідити густоту населення, частоту траплянь та біомасу кожного виду, розділити птахів по різних, по різних екологічних групах. Методики, матеріали дослідження. Для систематичного аналізу ми використовували методику Степаняна. Також для визначення коефіцієнту подібності індекс Жакара. Крім того, нам був використаний маршрутний метод, метод відносної оцінки чисельності. Також, крім того, використовували формулу Рабкіна-Враглеса, а для більш детальної інформації використовували інформацію з банку зоографічних даних Новосибірського БІНу. Результати та їх обговорення. Ми десь, на даній території ми виявили чотири вікові групи лісу. Це низівкоті ліси, жердяки, середньовікові пристигачі стиглі ліси. Та порівняли їх у різні періоди. В зимовий період, гніздовий період та осінньо-міграційний період. В зимовому періоді ми виявили п'ятдесят три види птахів, що відносяться до шести рядів і дев'ятнадцяти родин. В низівкотих лісах ми виявили двадцять один вид птахів, в жердяках двадцять п'ять видів, в, пристигач, в середньовікових тридцять чотири, в пристигаючих та стиглих лісах тридцять п'ять видів. А загальна густота коливається від ста дев'яноста восьми осіб на кілометр квадратний до чотириста шістдесят п'ять і шість осіб на кілометр квадратний, що є середніми показниками для даної території. Проте в зимовий період орнітонаселення набагато бідніше, ніж в інші періоди, через те, що багато птахів відлітають на південь країни перезимувати. Наступним ми дослідили грабодубові ліси гніздового періоду. Там ми виявили, що в низівкотих лісах там ми виявили сімдесят вісім е, видів птахів, що відносяться до е, тринадцяти рядів і тридцять чотири родини. В низівкотих лісах двадцять вісім е, видів, в жердяках сорок п'ять, в середньовікових п'ятдесят і в пристигаючих та стиглих лісах п'ятдесят три види. А загальна густота коливається від чотириста тридцять чотири до шістсот шістдесят дев'ять осіб на кілометр квадратний, що є середніми показниками для даної території. В осінньо-міграційному періоді ми виявили сімдесят два види птахів, що відносяться до одинадцяти рядів і тридцять родин. В низівкотих лісах ми виявили сорок видів птахів, в Е, жовтяках сорок два, в середньовікових сорок шість, в пристигаючистосилих сорок вісім птахів. А загальна густота коливається від п'ятсот двадцять сім осіб на кілометр квадратний до сімсот п'ятнадцять осіб на кілометр квадратний, що є середніми показниками. Також орнітофауну порівняли за типом фауни, за ярусами збору корму та за типом живлення. За типом живлення переважає гніздовий період, тому що там аж шість різних видів типів живлення. За типом фауни переважає європейський тип фауни, проте на даній території є голарктичний і монгольський тип. А за ярусами збору переважають птахи, які збирають корм на землі. Проте восени і взимку є багато птахів, які збирають корм на деревах. Висновки. На даній території ми виявили чотири вікові групи лісу: жовтяки, низівкоті ліси, середньовікові, пристигаючі та стиглі ліси. Для збереження, для збереження даних орнітоценозів слід провести такі е, практичні заходи. Найперше, це заборона, повна заборона е, полювання в ландшафтному регіональному парку імені Сергія Дідича, також е, встановлення штучних гніздівель та агітація серед школярів щодо неприпустимої руйнації цих гніздівель. Ну і, звісно, доцільна вирубка лісів. Дякую за увагу.